482. Наче всього три цифри на штрих-коді, але насправді все набагато цікавіше. Адже коли ми купуємо те, що зроблено в Україні, всі в плюсі. 482. Зроблено в Україні. Сьогодні ми дізнаємось, як розробляють ліки,
Розробка може займати десятки років і десятки мільярдів доларів.
як ліки виготовляють.
Працює три роботи-крани.
Якісні ліки роблять якісні люди.
І взагалі, чому варто купувати українське? Адже коли ми купуємо наше, всі в плюсі. До речі, чи відомо вам, що аспірин, як і героїн, розробила компанія Bayer в 1897 році, синтезувавши ацетилсаліцилову кислоту? Так вони створили перші ліки, які є лікувальною субстанцією, що не зустрічається в природі. Отакої. Знайомтесь, фармацевтичне підприємство «Дарниця». Лідер ринку за обсягом продажів. 180 різних лікарських засобів. І ця кількість постійно збільшується. За останні 5 років з'явилось 87 нових. Дата заснування підприємства – 1930 рік.
Наш бізнес дуже простий. Ми виробляємо ліки.
Це просто.
Це не дуже просто. Тут йдеться навіть не тільки про виробництво ліків, як про турботу про людей, про пацієнтів. Колись Дарниця була простою виробничою компанією. Завдання було виробити лікарський засіб, відвантажити його, і на цьому все закінчилося. Колись давно. Зараз ми дивимося значно глибше, рухаємося до пацієнтоорієнтованої компанії, тобто компанії, яка дбає перш за все про пацієнта.
Взагалі, Дарниці 95 років. Тобто це доволі старе виробництво.
Є поняття старе виробництво, а є поняття виробництво із традиціями. Ми сучасна компанія із традиціями. Минуло справді цілих 95 років, компанія проходила через багато-багато різних етапів розвитку. Я думаю, що, мабуть, про докорінні зміни можна починати говорити десь із середини 90-х років. Останні років 5 – це вже зміни, які пов'язані з новими технологіями і новими управлінськими підходами, тому що виробничі лінії можуть бути скільки завгодно наймодерновішими, а управлінські рішення мають крокувати так само в ногу із часом.
Угу.
Саме тому це забезпечує успіх Дарниці на ринку. Кожна шоста упаковка ліків в українських аптеках від Дарниці.
Це автоматизований склад зберігання з температурним режимом 15-25 на 10 тисяч палетоміст. Наразі ми в чотирьох там будемо люди, які зараз є. Там, окрім трьох кранів роботів, нічого немає.
Ага.
Працює три роботи-крани, окреме програмне забезпечення. Сам робить собі аналітику, має свої мізки, які визначають пріоритет подачі і відбору. Ну, там сировина може просити щось, готова продукція може просити щось, ми можемо з цехів щось завантажувати. І ці три процеси можуть бути одночасно.
Угу.
Він сам визначає, що кому коли подати.
Правильно я зрозумів. Отут, я так бачу, в декілька поверхів, в 10 поверхів склади з палетами.
В 10 поверхів. Да.
І вони, оці крани, самі розуміють, де що лежить, самі його складають, люди туди не заходять.
Ні, ми йому лише даємо номер палети. У нас є внутрішня ідентифікація, кожна палета має свій унікальний номер.
Угу.
І він вже згідно АБЦ-аналізу свого внутрішнього розставляє їх там по пріоритетам. Ось, до речі, ми на першому поверсі, сюди вийде тільки готова продукція. На другий поверх вийде сировина.
Вся сировина, яка надійшла, підлягає відбору проб і подальшому аналізу. Кожна партія, навіть якщо партія повторилася, вона все рівно проходить вхідний контроль.
Угу.
І кожна партія контролюється по всім показникам.
А можна туди зайти?
Не можна. Там клас С.
Це що таке клас С?
Ну, там спеціально підготовлене повітря з певною кількістю частинок.
Що таке якісні ліки?
Якісні ліки – це ті ліки, які відповідають тому, що зазначено в інструкції, які надають відповідний ефект, показують поліпшення вашого стану здоров'я в динаміці.
Угу.
Є поняття оригінальних ліків, є поняття ліків генеричних. Оригінальні ліки – це ті, що створюються геть зовсім з нуля. Розробка новітніх ліків може займати десятки років
Десятки років.
і десятки мільярдів доларів.
Ух, мільярдів доларів.
Залежно від того, про які ліки ми говоримо.
Ого.
Ми не говоримо про ті ліки, які виробляє Дарниця, тому що ми генерична компанія. Що таке ліки-генерики? Це є, по суті, копії оригінальних ліків, коли на оригінальний лікарський засіб закінчується патент, відповідно, будь-яка компанія фармацевтична може вийти зі своїми генеричними ліками. Всі без винятку українські фармацевтичні компанії, Дарниця не виняток, є компаніями генеричними, тобто ми виробляємо генеричні ліки. Чому всі українські компанії генеричні? Тому що жодної української компанії немає таких фінансових ресурсів, але, незважаючи на це, ми ж не можемо там зробити, як у Word, copy and paste. Це неможливо.
Ми так само розробляємо молекули, ми так само, у нас є свій R&D, ми завчасно готуємося до виходу препарату на ринок. Ми знаємо, що, скажімо, дія патента завершиться, там, умовно кажучи, за 3-4 роки, і за цей час нам так само треба пройти всі ті етапи, про які я говорив і раніше. Це і розробка молекули, це і Research and Development, це клінічні дослідження, у нас є цілий відділ клінічних досліджень, і вже тоді препарат, коли він отримує відповідну сертифікацію і підтвердження від українського регулятора, тоді його можна запускати на ринок. Але, перш за все, в будь-якому разі, що у випадку оригінальних ліків, що у випадку ліків генеричних, це все ідея, це все інтелект, це все людина.
Вибачаюся, а що ж вони розробляють? Вже є такі ліки, і треба їх просто повторити.
Просто повторити не вийде, просто так, тому що треба отримати офіційне підтвердження, те, що вони максимально наближені до ліків оригінальних. І це називається біоеквівалентність. Це рівень наближеності до оригінального препарату. В Україні близько 200 фармацевтичних виробництв. Ну, це цифра просто астрономічна, як ви розумієте, да?
Ну, це немало, да.
Але далеко не всі можуть похвалитися такою якістю і таким серйозним підходом до розробки і виготовлення лікарських засобів, як Дарниця. Коли я кажу далеко не всі, то це я дуже дипломатично кажу. Да?
Sin creeping down my skin. I can feel it spreading when it begins.
Просто уявіть, місцева лабораторія займає 2 поверхи. І всюди у ці замки. Без дозволу нікуди не зайдеш. Добрий день.
Вітаю! Прошу.
Ух ти!
Тут у нас поверх хроматографічний. А ліворуч від мене це газова хроматографія, праворуч рідинна.
Газової хроматографія.
Хроматографія.
А що це таке?
Це багатостадійний метод розділення, в якому компоненти проби розділяються між рухомою та нерухомою фазою.
Наче зрозуміло. <laughs> А скільки коштують такі от машини?
Як півквартири в Києві.
Правда?
Так. В цій групі проводимо контроль за показником кількісне визначення, однорідність дозованих одиниць, визначення розчинності та за показником супровідні домішки. Контролюємо готові лікарські засоби та сировину.
Я так розумію, цей апарат теж, мабуть, півквартири.
Так, всі ці хроматографи по півквартири.
Всі ці по півквартири, да?
Колись людина, пацієнт, мала приймати там три різні пігулки, так?
Угу.
В різний час. Зрозуміло, що людина, ну, вона не всі дуже дисципліновані. Тому фармацевтика йде вперед. І ми в Україні очолюємо цей рух. Є тепер ліки, які містять у собі два компоненти або три компоненти. Да? Тобто тобі не треба пити три різні таблетки, тобі достатньо ковтнути, спрощено кажучи, одну таблетку на день і забути.
Угу.
І це дуже пацієнтам спрощує життя. Водночас це зберігає їхнє життя і зберігає їхню якість життя. Ось про що я говорив би, про те, що фармацевтика рухається в, як це називається, polypills, таблетки чи пігулки з кількома складовими, да, які діють на різні мішені в організмі.
Угу. Лабораторія хіміко-біологічного аналізу. Ох, красиво.
В цій кімнаті розташовуються робочі зони хіміків для проведення фізико-хімічних випробувань, ще їх називають методи мокрої хімії. Умовно, в цій ємності ми наливаємо буферні розчини або кислоти, імітуючи це середовище розчинення в шлунку.
Угу.
Поміщаємо таблетки в станції, запускаємо.
Пів квартири. Мене дуже вразило те, що всі молоді.
Ми співпрацюємо з українськими вишами. Ми даємо можливість найкращим студентам проходити у нас стажування. І ми, врешті-решт, даємо їм можливість далі розвиватися у Дарниці. Вони вже вдосконалюються на практиці і виростають тут у фахівців. Ефективніше починати працювати з молодим студентом і вирощувати його всередині, ніж...
Вкладувати в його мізки з самого початку.
Так, абсолютно точно. Коли ти виховуєш спеціаліста, ти його ведеш, ти його розвиваєш, і він може в тебе рости, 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 рости і професійно, і кар'єрно. От це перспективно. Хоча у нас є і трудові династії, насправді. Дідусь працював, да, батько працював, мати працювала, діти їхні зараз працюють в Дарниці. У нас є люди там в топ-менеджменті, які 20 плюс років працюють в компанії, які прийшли з виробництва, тепер вони топ-менеджери. Да.
Для того, щоб зайти на виробництво, новий дрес-код. Ого, це все виробництво?
Так, це виробництво і це лише другий поверх. У нас такий самий ще по довжині, по розмірам перший поверх, де відбувається таблетування, нанесення плівкової оболонки.
Треба сказати, що пустили нас далеко не всюди. Лише туди, де найнижчий клас чистоти.
Найнижчий клас чистоти, в якому допускається виробництво лікарських засобів, це клас Д. От таблиці в таблеточному виробництві, в цеху твердих лікарських засобів, саме цей клас повністю по всьому виробництву.
Угу. Ух, якось аж трепетно.
На кожному піддоні у нас якийсь певний вид сировини.
Угу.
Тобто це ще не суміш, це от один кофеїн, так правильно.
Кофеїн бачу, да? А тут я правильно відчуваю, чи підвищений тиск от прям відчувається?
Так, в приміщеннях, чистих приміщеннях трішки підвищений тиск для того, щоб сюди не потрапляло повітря з зовнішнього середовища, тобто з некласифікованих приміщень, менш очищене, тому саме тут підвищений тиск, і він дає за рахунок цього, видавлюється з більш чистих приміщень повітря в менш чисті.
Угу.
Сировину ми підготували, транспортували в приміщення зберігання сировини, далі Ми маємо сировину відважити в правильних пропорціях. У нас решітки витяжні збоку, тому якщо є якесь пилоутворення, у нас зверху повітря поступає, збоку воно витягується, тим самим зменшуючи оцю хмару пилоутворення, якщо вона є.
Угу. Угу.
За один раз ми можемо відважити один компонент, тобто не завозиться все відразу, для того, щоб не забруднити одну сировину іншою, тому що да, є компоненти, які йдуть в декілька лікарських засобів різних.
І щоб воно не змішувалось.
І якщо ми, не дай Боже, забруднимо хоч один, це забруднена сировина піде в інший, там з'явиться якась непотрібна сировина, яка не має там бути присутня.
Угу.
В результаті ми отримаємо побічні реакції, домішки і дуже неприємні моменти. Тому відважуємо сировину, все це запаковуємо, транспортуємо в одне і інше приміщення, очищаємо і лише потім завозимо наступне найменування сировини, і процедура повторюється.
Коли Дарниця стала, власне, приватним підприємством, стало зрозуміло, що на радянському спадку далеко ти не заїдеш, відповідно, треба модернізуватися. Я ще раз підкреслю, ми говоримо не лише про залізо, ми говоримо про модернізацію отут. І протягом років поступово змінювалися і лінії, і різні системи. Ми удосконалюємося і зараз. Компанія постійно вкладає в розвиток. І це є процес не такий, що ось воно почалося, воно закінчилось. Це процес постійний, ongoing англійською мовою. Да? Дарниця не припинить інвестиції, яка б складна ситуація на ринку не була б. Без інвестицій немає розвитку, а без розвитку немає майбутнього. А ми про майбутнє. Так ми бізнес, так ми заробляємо гроші, і водночас ми розуміємо, заради кого ми це робимо. Ми це робимо заради тих людей, які ходять зараз вулицями, їздять в транспорті, для українців і українок. Ось заради кого ці інвестиції.
Це вже готова ця наважка, да?
Це у нас так, готова наважка на лікарський засіб. У нас є протокол виробництва.
Угу.
Всі протоколи аналізу сировини на вхідному контролю кріпляться до цього протоколу. Тобто ми вже відслідковуємо тут кожен чек, кожна підпис, хто що виконував на етапі відважування сировини.
Угу. Це буде, друзі мої, таблетки Дарсіл, вкриті оболонкою по 22,5 мг. Зверніть увагу, тільки на початок виробництва просто зацініть кількість паперів, які йдуть вже з цією партією.
Якщо є якісь питання до цієї серії чи будь-якої іншої, ми можемо відслідкувати, що відбувалося під час приготування, що було перед.
Угу. От цей успіх, він через що?
Перше, це якість, вона підтверджується сертифікацією. Сертифікацію як українською, так звана, це наша пташина мова, GMP. Good Manufacturing Practice, належна виробнича практика. Українська така сертифікація у нас є починаючи з 2002 року, а потім протягом тривалого часу і аж до цього року ми отримували такі сертифікації і від країн ЄС, і від Австралії, від Нової Зеландії. Чому я називаю перш за все ці країни? Тому що це країни з так званим Суворим регулюванням. Якісні ліки роблять якісні люди, професіонали своєї справи. Я думаю, що ми маємо одних з найкращих фахівців.
У нас є ось такий змішувач, куди засипаються всі компоненти. І вже після змішувача ми вивантажуємо і транспортуємо вже в сушку.
Угу.
Те, на чому я ще не акцентував увагу, у нас цех зроблений по принципу чистого коридора. Там, де ми знаходимося, тут трішки більший тиск, ніж в приміщеннях, де йдуть технологічні процеси.
Угу. Не там високий тиск, а тут, щоб звідти нічого не потрапляло.
А тут, щоб запирати приміщення з різними технологічними операціями. З бункера на дозатор подається маса. І у нас, он, бачите, ротор обертається разом з дозувальними нашими станціями, і вони пресують таблеточку. Вона падає ось через металодетектор, проходить дуже чутливий. Після того, як ми стаблетували серію певного лікарського засобу, обладнання розбирається на очистку, обладнання очищається, приміщення також. І генеральна очистка починається зі стелі, тобто очищається спочатку стеля, стіни, потім підлога. І так само в цьому в чистому коридорі щодня очищається підлога і з певною періодичністю стеля і стіни. Нюанс: все фармацевтичне обладнання зроблено з нержавіючої сталі фармацевтичної якості. Ця сталь не коригує, вона стійка до агресивних середовищ, кислоти, луги. Вона в себе не абсорбує, тобто не натягує нічого, ні вологу, ні якийсь бруд. Вона гладка, і якщо десь пошкоджено, то це вже не експлуатується, тому що будь-які задири, будь-які царапини на обладнанні, на внутрішній поверхні, з якою контактує продукт наш, там може накопичуватися попередня сировина, яка потім потраплять в іншу.
Угу.
Тому таке обладнання не експлуатується.
Тобто навіть от просто пошкрябана і все.
Якась пошкрябана, ми не можемо гарантувати, що ми там відмиваємося, це все.
Ого.
Це одне з тих приміщень, де відбувається нанесення покриття на нашу таблетку. Наразі в нас от відповідно до статусної етикетки мефінамінка. Завантажується в барабан необхідна кількість таблетків, після чого таблетка прогрівається і подається оцей розчин, суспензія, плівкоутворююча суспензія, тонко дисперсно, так прям хмару. За рахунок цього відбувається нанесення покриття. От воно наноситься, температура в котлі падає трошки, таблетка знов підсушується, знов прогрівається, і так багато-багато циклів. За рахунок багатоциклічності, правильної будови нашого обладнання, ми в результаті отримуємо покриття рівномірне.
От я приходжу до аптеки, да, і кажу, дайте мені оцей препарат. А мені кажуть, цього нема, але є, от дивіться, наш аналог, візьміть його. І є таке відчуття, що це гірше по якості.
А чому таке відчуття є?
А от тому, що це аналог, а тому, що це оцього немає іноземного. Чи я не правий?
Це той стереотип, який склався у частини Українців і українок, там ще з давніх давен, що от іноземне обов'язково краще. Насправді я наголошу на тому, що ті ліки, ті лікарські засоби, які випускає Дарниця, вони є генеричні, так, це правда, це не є оригінальні ліки. Так само, як і жодна українська компанія не робить оригінальних ліків, зі зрозумілих там причин, економічних, перш за все. Але вони не є менш дієві, але вони є дешевші.
І вже на цій машині формуємо блістер, вкладаємо таблетку. У нас є датчики, які фіксують, що в кожній комірці є таблетка. Якщо в якійсь комірці не буде таблетки, машина відбракує автоматично цей блістер. Після чого у нас іде склейка, фольга з інформацією, приклеюється блістер, присосками бере і вже кладе на транспортер, наноситься серія термін придатності, після чого пачка формується ось в такі блоки, проходить через тунель з гарячим повітрям.
Важко вийти на закордонний ринок?
Це завжди непросто, це тривалий час, хоча наші колеги з відділу міжнародної реєстрації встановлюють рекорди зі швидкості реєстрації наших лікарських засобів. Наприклад, коли ми зробили перше відвантаження в Австралію, це було минулого року, ми його зареєстрували там протягом 9 місяців. Ви можете мене спитати справедливо, це довго чи швидко, чи як.
Мені здається, це швидко. Для лікарського засобу це ще й в Австралії.
Для лікарського засобу це надзвичайно швидко. Зазвичай в Австралії така процедура займає до 3 років. Нам вдалося це значно швидше. За рахунок чого? За рахунок доказів якості, за рахунок ефективної роботи з регулятором.
Угу.
Українського бізнесу в Австралії і так не дуже то багато, ми ж усвідомлюємо, да, і українських продуктів. А тут ще й фарма, це ж своя історія, да, спеціалізована. І це показує те, що українські товари, вони є абсолютно конкурентоздатні. Вони мають місце за кордоном, вони можуть реалізовуватися за кордоном, продаватися, у них може бути попит. Ми, мабуть, у фармі такий яскравий приклад того, що треба довіряти українському виробнику. То ми хотіли би, щоб держава так само в унісон з нами говорила про те, що наша якість дорівнює якості імпортованих ліків. І я думаю, що це, власне кажучи, ну, в інтересах галузі і пацієнтів, і самої держави. Дарниця є учасницею програми «Національний кешбек», і ми були одним із перших, хто приєдналися в галузі, принаймні, до цієї програми. І, власне, ми брали, беремо і будемо брати участь в ній.
Як на вашу думку, в чому сила України?
Сила України в нації, сила України в її людях, перш за все. От без цих людей би України як держави, як нації, українців би вже і не було би. Оця адаптивність, стійкість, креативність у найкращому розумінні цього слова і просто феноменальна самоорганізація і горизонтальні зв'язки – ось в цьому сила України.
Так, це правда. Сила України в людях. Людях, які чесно роблять свою справу.